Вітаю вас в магазині ABRAMS, пані та панове. Сьогодні хочу поговорити про цікаву річ, про саму концепцію броні. Це важливо. Просвітницька діяльність і взагалі розуміння того, що є бронезахист, для чого він, від чого він захищає, від чого він рятує, це дуже важливо. Але головне розуміти, що взагалі броня, вона не врятує вас на 100%, але вона 100% зменшить наслідки можливі від ураження. Тому, коли ми дивимося на плейт-керріери, на повні бронежилети чи на щось, наприклад, гібридне, треба розуміти наступне, що так званий твердий балістичний захист, плити, вони працюють дуже добре на фронтальних панелях. Але у сучасній війні дуже багато уламків і дуже багато фрагментації, яка летить від арти, від дронів, мається на увазі воги та інше. Тому вкрай важливо розуміти, що м'які балістичні панелі, які можна буде встановити додатково на ваші камербанди, на ваші бічні панелі, на поперек, на пах, це критично важливо. Це не тільки додаткові кишені, це ще й і додатковий балістичний захист ваших вразливих точок. Тобто ось ці речі можна використовувати з м'якими балістичними пакетами, які придадуть додатковий елемент захисту ваших внутрішніх органів, що дуже-дуже-дуже важливо в сучасній війні. Тому що має бути розуміння, що стрілецький бій, він є не завжди, а загроза арти – це майже 100% реальність. Саме тому, коли ви говорите про plate carrier, про повний бронежилет, про щось гібридне, да, треба розуміти, що наші плити, умовно кажучи, так, захистять вас від влучань куль та уламків. Але в нас, в людського тіла, є досить і без цього вразливих місць. Тому не забувайте про м'який балістичний захист попереку, наприклад, да? Про те, що в вашу РПС-ку можна теж додати м'який балістичний захист. Це буде кевлар, це буде надвисокомолекулярний поліетилен чи якийсь там умовний тварон. Це не важливо. Важливо, щоб воно було, щоб воно працювало. Більше того, чим більше підсумків буде у вас на ваших умовних елементах броні, елементах розгрузочних, тим більше захисту від уламків та іншого ви отримаєте.
В дециметрах це буде вираховуватися під кожний окремий випадок окремо. Але чим більше у вас правильно підігнаного, якісного спорядження, тим краще для вас. Це не тільки збереже ваше здоров'я, здоров'я ваших суглобів, вашої спини, це й надасть вам змогу відновитися швидше і виконувати ваші завдання краще. Тому, будь ласка, враховуйте це, користуйтеся якісним екіпіюванням, дивіться на те, що носять досвідчені люди, і також розумійте специфіку своєї роботи, тому що для піхоти це специфіка одна, для розвідки вона інша, для оператора дрона вона буде іще інша, для танкістів, мехводів тощо абсолютно інакша. Але сама концепція м'якого захисту в поєднанні з твердими бронеелементами, вона є, в принципі, всюди. Тому це дуже важливо. Коли ми говоримо про просто плейт-керріери, неважливо зараз там знати виробника. Єдине, я наголошую, щоб це не був якийсь ерзац-продукт. Будь ласка, не використовуйте кустарне екіпіювання, це вкрай критично. Використовуйте фірмові перевірені зразки екіпіровки, тому що ви зекономите десь щось і воно вас підведе. А коли ми говоримо про plate carrier, часто густо бачимо, що є в нас просто такі скелетні камербанди. Вони навіть ці дозволяють вчепити сюди додаткові елементи спорядження, які зможуть у тому чи іншому випадку прийняти на себе невеличкий уламок, якщо вони будуть повні. Якщо тут будуть висіти, наприклад, там аптечка і магазини, уламок туди вже не залетить, він встрягне десь, він затримається, розумієте? Я не говорю зараз про кулю, ні, я говорю зараз про невеличкі уламки. Тому якщо у вас є змога замінити, наприклад, скелетний камербанд на щось цікавіше, робіть це. Додати м'який балістичний захист, робіть це. Але якщо немає, якщо ваша специфіка вашої роботи не передбачає цього, це критично, то розмістіть додаткові елементи вашого спорядження на боках. Прикрийте ось ці зони, тому що це теж критично. Втратити там селезінку чи отримати собі десь уламок в печінку, це критично. Тому, будь ласка, подумайте про те, як правильно розмістити ті чи інші підсумки на вашому екіпіюванні. Це важливо, це критично і це рятує ваше здоров'я і в довгостроковому терміні це рятує життя.